Що ти то кривляєшся? Жила колись одна дитина,
Угу. Яка?
і та дитина всіх дразнила.
<laughs> Це про мене.
Та, дразнила там всіх тата, учнів своїх
Ні, це не про мене.
однокласників, там ще когось там. І всіх вона дразнила, та дитина. І одного разу вона щось йшла, йшла, йшла собі, і десь біля цього, біля якогось магазину йшла якась там бабуся,
<laughs>
і вона її почала дразнити щось. Ой, ти так помало ходиш, ой, ти така <coughs> стара.
Тебе роги.
Ну, все, не показуй. Ой, там.
Тата виросли роги.
І вона її дразнила, хі-хі, ха-ха. А то була якась там зла чарівниця.
Чи добре?
Чи добре? Ну, добре, просто чарівниця була. І вона її каже, зараз я тебе зачарую. А та почала дразнити, ой, та що ти мене своєю палкою зачаруєш, то що чарівна паличка. І тут раз та палка в чарівну паличку маленьку таку перетворюється, і та така пів.
Пістолетом.
І зачарувала ту дитину. І каже, ти з мене кривлялась, що я помало ходжу, тепер в тебе буде чотири ноги, будеш ходити довго. Та дитина посміялася та й пішла собі, дивиться.
Тата ріжки.
Дві ноги і більше нема. Ну, от, і все. І пішла собі додому. І там потім лягла спати, зранку просинається, а там дійсно чотири ноги в неї. І вона <laughs> така бігала, як той кінь, розумієш? Дидин, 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 дидин.
Ми що, копита виросли?
Та не копита, а чотири ноги. І вона бігала, бігала. Коротше, і їй стало страшно, і вона побігла знову до того магазину, де біля нього вона там ту відьму чи чарівницю дразнила. І десь там цілий тиждень бігала в той магазин, коротше, з неї всі сміялися, її дразнили чотирьохніжка. От. І тоді вона побачила ту чарівницю і просить: Боже, я більше не буду ні з кого дразнитися, розчаруйте мене назад. І вона її, коротше, розчарувала, і в неї стало дві ноги, і більше вона не кривлялась ні з кого. От.